Вітаю всіх! Є у мене кілька додатків, на яких можна заробляти без вкладів. Дії досить прості, ніяких проблем із виведенням, миттєво обробляються платежі, просто проводимо час, клікаємо, виконуємо прості дії та здійснюємо вивід. Показую вам 7 додатків, все розкажу і покажу докладно, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Що ж, нічого зайвого не буде. Давайте приступимо до першого додатку, про який я хочу сказати, Bitcoin Cash і Litecoin. Встановила ці два способи ще 2 роки тому. Відразу скажу, що вивід здійснюється раз на тиждень, у вівторок ви отримуватимете автоматичний вихід на той гаманець, який встановите. Виведення абсолютно на будь-яку біржу або криптогаманець відбувається. Важливо вказувати адресу Litecoin, це в Litecoin додатку, і Bitcoin Cash в Bitcoin додатку. Зараз показую Bitcoin Cash. Є кілька способів, як заробити цей токен. Два крани. Перший відкриваю. Тут ми можемо вибрати рандомне число без перегляду реклами 2 рази. Після, якщо ви хочете спробувати, щоб вам випало більше число, то можна натиснути на перегляд реклами внизу фіолетову кнопку. Далі інший кран існує. Переглядаємо рекламу та випадає рандомне число у такому колі. Після цього забираємо нагороду і монети відлітають автоматично на баланс. Далі переходжу в меню, є кілька ігор, граємо, знайомимося із інструкцією, що від нас вимагають, робимо і заробляємо додаткові біткоін кеш. Є різні дії, перегляд реклами і таке інше. І тепер давайте перейду в налаштування. Тут ми можемо побачити своє реферальне посилання. Далі історію виведень. І можемо бачити тут свою адресу, коли виплати були останній раз, на який гаманець вони йдуть, приходять вони автоматично у вівторок, нагадую, мінімальний вивід 20 тисяч сатошів.
Далі ідентичний додаток – це Litecoin. При реєстрації вказати адресу гаманця, на яку ви хочете, щоб приходили виведення. Я вказала від Binance, і мені кожен вівторок приходить на Binance монети. І в такий же спосіб тут збираємо монети, крани, ігри, завдання від партнерів і таке інше. Та сама інформація тут ми бачимо, вивід тільки від 100 тисяч літошів. Якщо ви зберете цю кількість на балансі, вони автоматично прийдуть на адресу гаманця. Якщо кількість цю ви не досягнете за тиждень, збираєте далі. Так, третя гра. Тут ми розгадуємо кросворди. Це вже інші розробники туди йдуть, заробляємо монети, які автоматично конвертуються у долари. Далі виконуємо різні квести, проходимо завдання. Це підписатися на канали, переглянути відео, завантажити якісь програми додаткові, щоб отримати монети, які автоматично конвертуються в долари. Ми бачимо на головній сторінці. І тепер вивід. Я раніше виводила на Payeer гаманець з цих додатків. Тепер додали ще одну систему, це USDT мережі Polygon. Це дуже вигідний спосіб, можна виводити на будь-який криптогаманець або біржу, де існує саме ця монета. Криптобот, Binance, Bybit, OKX, BitGet, XRocket, все що завгодно. З яким вам гаманцем зручно працювати, туди і виводьте. До речі, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так ось, обираю USDT мережі Polygon, адресу, а далі підтверджую. Потім необхідно підтвердити свою особу, що ви не робот. Там буде все просто, це якщо ви робите вперше. Ось, і мене вітають, кажуть, що перевірте до надходження грошей на свою адресу гаманця. Історія моїх виведень тут можемо побачити.
І тепер перевіряю свій Binance. 4 долари надійшли на адресу. Це було дуже швидко, навіть і хвилини не пройшло. Додаток джунгли, ми запускаємо майнінг, і нам мавпа заробляє долари. До речі, нещодавно розробники ввели нову функцію заробітку – нічний режим. Автоматично запускаються реклами та йде перегляд. Ми спимо, а нам герої заробляють гроші. І капає в кілька разів більше, ніж раніше за допомогою ручного перегляду. Після 8 вечора запускається нічний режим. Важливо натиснути кнопку, вона з'явиться після 8, і майнінг пішов. Є також стіна пропозиції, граємо в ігри, дивимося рекламу, відео, підписуємося на канали і таке інше. Все те ж саме. І виведення, історія моїх виплат, платежі швидко обробляються, тут можемо подивитися. Система виведень та сама USDT мережі Polygon. Я обираю, переходжу для здійснення заявки, вказую адресу гаманця, вказую 4 долари, далі підтверджую, роблю всі ті дії, і вже на Binance мені приходять повідомлення, що 4 долари надійшли на гаманець. Все просто та легко і, головне, без вкладів. Гра «Розвізник піци», теж нічний режим майнінгу існує. Нічний режим, де ми заробляємо монети. Запускаємо героїв, він їздить, розвозить піцу, реклама автоматично вмикається і монети відлітають на баланс. І автоматично заробіток вночі пішов, коли ми спимо. Додаткові завдання, проходження квестів і виведення. На балансі в мене 4 долари 75 центів. Я буду виводити 3 долари.
Та ж система, той же гаманець, дуже вигідний спосіб – це USDT Polygon. Я дуже рада, що з'явився такий спосіб, так як на Payeer гаманцем, так як з Payeer гаманцем вже багато хто не хоче працювати, та й там складнощі виникли. Ну, так само нам можна виводити ще на гаманець PayPal. Вивід здійснила і прийдуть кошти. П'ята гра, ось такі годинники, та ж система, не буду зупинятися на цьому, заробляємо так само, нічого нового я тут вам не розповім. Додаток схожий. Далі шоста гра «Монстри». Всі ці ігри від одного розробника системи Гіві. Знаю, що дуже багато людей грають і заробляють, потім виводять на свої адреси. Тобто нічого складного тут не буває. Є підтримка, якщо щось не зрозуміло, звертайтеся, якщо якась помилка, пишіть. Далі сьома гра, тут потрібно грати в гру «П'ятнашки». Про всі ці ігри я розповідала окремо у своїх відео. Тут також квести, ті ж пропозиції, ті ж завдання, історія виплат і виведення. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей. Побачимо. Все буде Україна!